Маріє, прибіжище грішників. Я часто, навіть так задумуюся над тими всіма, особливо літургічними текстами, бо тому що вони є досить глибокі змістом, хоча виглядають на перший погляд дуже простими. І вроді би, ну, прибіжище грішників, ну, що тут такого якогось особливого, так? Ясне діло, що грішники прибігають до неї і вона їм допомагає. Так здавало бися, але прибіжище для грішників, прибіжище – це місце, де можна сховатися. Коли пастухи в полі пасуть корову чи щось інше, коли починається гроза, вони біжуть у таке якесь місце, щоб сховатися від дощу. Таке собі прибіжище, так? Кудись можна забігти, сховатися від дощу. Відповідно, прибіжище – це місце те, в якому можна сховатися. І якщо ми говоримо про грішників і їхнє прибіжище, то вони прибігають до Богородиці, щоб від чого сховатися. Від чого можуть сховатися грішники? Від правдивої кари. Це місце, де ми можемо сховатися від правдивої кари. Як знаєте, дитина десь проштрафиться, і хтось там її на вулиці хоче покарати, вона біжить до мами і каже: мамо, то мене тут обіжають, тут, я тут не каже, що проштрафилася, але мене обіжають, мамо, захищай мене. Ну і мама, ясне діло, не зважаючи, що та дитина зробила, вона захищає, а потім собі розбереться, але спочатку захищає. Тут Богородицю подають нам ці молитви, знаєте, вони так до нас доносять, що це є прибіжище грішників. Там, де людина, яка проштрафилася, може сховатися. Це і Богородиця. Щоб не отримати кари. Але ясне діло, що ми маємо справу з Богом, а Бог має справу з дорослими людьми, не з діточками, які вчуться і ще не мають відповідальності. Ми вже дорослі, ми вже несемо відповідальність сам за себе. І перед Богом ми повинні після того, як прибіжище, як прибігли до Богородиці, ми ще повинні показати Богові той крок, що так як дитина маленька каже: так, мамо, я зрозуміла, так, я була не права. І це є дуже добре, бо тому що дитина в такому варіанті, коли вона так каже, вона на один крок стає доросліша, на одну ступінь піднімається в своєму дозріванні.
Так же само і ми, навіть якщо ми вже далеко не маленькі діти, ми можемо зростати в Бозі через усвідомлення своїх недостатків, виправивши їх, підніматися на вищий і вищий щебель людської гідності, порядності, вихованості і такої християнської такої аскези, так? Отакого, такої християнської порядності, гідності такого християнина, настоящого. Ось. І коли ми робимо ці кроки духовного зростання, Богородиця пишається, і вона розуміє, що недаремно вона стала для нас прибіжищем. Бачите, є, так як наша церква, це є церква Покрова Пресвятої Богородиці, покров – це ж теж свого роду таке прибіжище, так? Вона покриває усіх своїм омофором, якби захищаючи, як квочка захищає своїх курчат, як знову ж таки мама захищає свою дитину, так само і Богородиця захищає всіх нас, і знову ж таки вона покриває це поняття покрову, так? Того таке прибіжище. І коли ми, усвідомлюючи, що ми вже піднялися на якийсь ступінь, Богородиця нас покривши, розуміє, що вона це робила не, ну, як то кажуть, не зря. Тому що був результат того, так? І кожен раз, коли ми прибігаємо до Пречистої Діви Марії, треба, щоб ми усвідомлювали, щоб Богородиця нас захищала не просто так, а з великим змістом. Тому, приходячи до Пречистої Діви Марії, ми повинні завжди відчувати себе дитиною Божою, і тим кожна наша зустріч з Богородицею – це можливість від неї піти краще. Знаєте, мені десь там в коментарях було написали після молебня до Пресвятої Богородиці, написали, чому священник одягнений у сині ризи. Так? Сині ризи я одіваю тоді, коли Богородичне свято і коли правиться молитва до Пресвятої Богородиці, бо тому що колір Богородиці синій або голубий.
Ну, так же само і приписують і Богородиці білий колір, але це є більше всього лілія, яку Богородиця тримає в руках. А колір Богородиці, він є синій. І церква наша є Богородична, і тому я стараюся в основному якби бути в богородичних ризах, бо тому що це є церква Пресвятої Богородиці. Ну, ясне діло, що в неділю, ну, на будни, коли на службі Божій, то вже є одяг Ісуса Христа. Як правило, Христові бо господські одежі це є ризи золоті або білі. Білі як символ Воскресіння, чистоти, і жовті як символ золотих вінців мучеників, яких досягали ті мученики за віру Христову. Є також інші ще види, там зелені ще є фелони, є ще фіолетові, які одягаються на піст, або червоні. Червоні так само одягаються на похорон. Раніше ще, як я ще був маленьким, то я пам'ятаю, що одяг священника на похорон був чорний, так? Були чорні ризи такі, і <laughs> як то би дивно не було, мені подобався священник іменно у тих чорних, чорному фелоні. По-перше, то був такий, я пам'ятаю, був чорний фелон, і золотом був такий вишитий, і він так дуже гарно виглядав, ну, нестандартно, бо хто так ходить, так? А це були десь, не знаю, роки, початок 70-х десь так було. І не було таких одежей, що якихось особливих, таких парадних. Були скромні тоді одежі. І коли священик одягав ризи, то він виглядав дуже, вирізнявся по-особливому. А я був маленький, маленький хлопчик, і для мене було дуже цікаво оці фелони священичі. І на похороні по-особливому вони мені були цікаві. Я потім вже зрозумів, чому. Бо на похороні я міг підійти дуже близько до священника. Я завжди старався бути майже біля нього, і дуже близько стояв ззаді. І дивився завжди, на спині був хрест такий вишитий, а це ще були ті фелони, знаєте, ще такі Ще, напевно, австрійської, ще як була Австрія, ми були під Австрією, ще з тих часів були фелони такі, вони такі були особливі, їх в основному привозили за кордону, або ще, скажімо, за часів польської шляхти, скажімо так. І це були, вони такі були особливі. Я завжди любив так дивитися на всі ті візерунки, і мені здавалося, що це було таке, знаєте, частинка Царства Божого. Це ті, які могли, от я собі так представляв, що це священники, це ті проводарі, знаєте, які буквально от проводять людей до Царства Божого, а щоб туди завести, то треба бути відповідно одягнутому. Не просто так собі прийшов свидрити і пішов собі зразу до самих дверей Царства Божого. Так я собі то розсуждав. А <clears throat> на похороні чому? Бо тому що спів був на похороні якийсь такий особливий. І самі похоронні напіви, вони якось так заставляли задумуватися. Навіть коли я не розумів слів, я розумів, що це дуже щось таке було серйозне. І воно було таке якесь близьке до душі, яке зачіпало душу. І ясно, що коли сьогодні я вже знаю на пам'ять практично Парастас, мені зрозуміло ці слова, але в той час от, для мене було дуже важливо от цей сам спів і одяг. І я думаю собі, що навіть дитина, будучи малою, я не розумів ні тексту, ні нічого, але воно мене дуже заворожувало. Напевно, через те, що у нас був добрий хор Поточище. І був дуже добрий священник. Він був співак, по-перше, добрий співак. Він понавчував хор співати. І я багато в нього навчився, і в нашого хору Поточиського. І до чого я це так дуже багато розказую, так? До одяга священичого. Хтось, може, не звертає на то увагу. Я дуже звертаю увагу на священичий одяг. І я завжди настоюю на тому, що одяг священичий має бути не просто особливий, а найкращий. Найкращі всі, які є можливості сьогодні, з чого добилася текстиль і, скажімо, художня вишивка на даний час, треба використовувати для священичих одежів. Тому що Це є особливий спосіб послужитися Богові. Недаремно є в молитвах церковних і благослови Господи тих, що люблять красу дому Твого. Це ж не просто так. І коли у Єрусалимському храмі були приписи, які має бути кивот, які має бути там ще там вбрання, це ж не просто так. І коли вороги церкви, а вони були завжди і будуть, хотіли дискредитувати священство, знищити, щоб церква не мала святості, її треба було перевести в простоту. Почали шити дешеві фелони, розказуючи про те, що бідно було, біда, 90-ті роки, не було що їсти. І фелони брали з найдешевших матеріалів. Потім вже почали шити ті фелони навіть не якісь такі особливі майстри, там, кравці, а хто вмів, хто мав машинку, те той шив. А що, не було, та й що робити? І це було, не потрібно робити. Треба було завжди ставити церкву на високий рівень. Бо іменно за ту епоху, коли, не епоху, а той відрізок тих пару десятків років, коли церква вийшла з підпілля і почалися всі церкви відкриватися, будуватися, і навколо цього скористалися зразу кооперативщики, які почали робити церковні речі, так, наподобу. Блистить, та й добре. Жовте, значить, все нормально. І почали це спрощувати до простоти простої, такої просто, до бездарності. І ці речі є недобрі, недопустимі в церкві. Тому, коли ми говоримо про Богородицю, наше прибіжище, храм Божий – це має бути таке місце, куди хотілося би прибігти, зайти і відчути себе в спокої, побачити все в досконалості. По крайній мірі, старання, щоб то все було по-особливому гарне. Бо як ми стараємося для Бога, такий буде для нас результат. Знаєте, Знаєте, коли ми йдемо десь на весілля чи ще якесь інше, якесь дефіляду, ми стараємося одягнути щось краще. Ми ж не йдемо в чим-небудь, тим, чим ходили коло хати. Так же само, і коли ми дбаємо про церковний, про Божий храм, ми повинні ставити, що це має бути все найкраще, найдостойніше. Щоб якщо купити одяг священичий, то хоч це буде один фелон там за рік, але ми цілий рік маємо складати гроші, щоб купити достойний фелон. Бо тому що церква – це не є установа на місяць, чи на сезон, чи на рік. Церква структура є довгострокова. І якщо ми будуємо, то це не має бути на один рік. І коли ми щось до церкви дбаємо, пристарали, то це не має бути на один сезон. Тому і робилися ці речі, церковні атрибутика з латуні, яка не треба було її покривати лаками, так як сьогодні покривають лаком, щоб вона не потемніла. А латунь сама в собі була дуже якісна, з добіжками, її там повитирав, і вона мала дуже пристойний вигляд. Ну, не так, як золото, але досить, досить пристойний мала вигляд. Сьогодні просту роблять, просту бляшку штампують, покривають желізним лаком, щоб вона не чорніла. І маєш тобі нібо, золото чи що там. А це недобре. Треба відновлювати своє добре відношення до храму Божого, до одежі священичої і до все те, що ми робимо для Бога. Бо як ми дбаємо про храм, так ми показуємо Богові, наскільки для нас є важне його зустріч його з ним.
У нас у Дніпрі є церква, армянська церква апостольська, яка зроблена з каменю, який возили з Арменії. І вона будувалася дуже довго, але там так зроблена церква, там повністю верх зроблений з каменю, там він так камінь припасований, що там дощ не затикає. Церква камінна, і збудована, потім в тім камені зроблена різьба, то є витвір мистецтва. І тому треба, коли ми говоримо про церкву, ми повинні в собі відновлювати і ставити це на височезний рівень гідності, щоб це було пристойно, щоб це було прибіжище для грішників. Щоб ти, коли прийшов, щоб ти зрозумів, так, такого чудесного місця нема більш ніде. А то приходиш у гості, і ти розумієш, що в тій хаті краще, як у нас в церкві. Дорожчі двері, дорожчі меблі, дорожчі світильники. І все набагато більш пристойніше, як в деякотрій церкві. Тому дуже добре, що ви маєте чудесні гарні будинки, гарні квартири, але це і приклад, що храм Божий має бути не гірший, а по-любому кращий, як найкращий дім в місті, в якому цей храм є збудований. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, які на тебе уповають. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.